Про різні війни знято дуже багато усього, і поки ми чекаємо нові історії, пропоную згадати ті, до яких ми повертаємось вже багато років поспіль. І окрім братів по зброї, є ще що подивитися. Це не менш, а для кого і більш вражаючі серіали, які точно варті перегляду. Майже через десять років після виходу братів по зброї Том Генкс та Стівен Спілберг зробили продовження вражаючої розповіді про Другу світову. Але замість того, щоб показувати ті самі бої у Європі, вони відправляють глядачів на Тихий океан, де йдуть одні з найкривавіших боїв у історії воєн. Цей серіал ніколи не цурається жорстокості битв Другої світової війни проти Японії. Яскравість кривавої бійні не є надмірно відштовхуючою чи вихваляючою, як у бойовиках. Це сувора реальність, така як вона є. Це велика історія про фарт, без якого на війні не вижити. Те, що глядачі побачать на екрані, це величезне психологічне і фізичне навантаження, яке війна на Тихоокеанському театрі наклала на всіх від найпростішого солдата до командування, які знали, куди відправляють своїх людей. Цю історію не варто ставити у порівняння до інших, бо вона абсолютно унікальна у тому, як створює дивовижну драму з дуже хаотичної, заплутаної серії полів битв і слідкує за чоловіками, які не є найкращими приятелями, але які є складними комбінаціями героїв. Якби мене попросили коротко описати серіал, то я б сказав, що це історія про зламаних хлопців, які борються за життя серед прогнивших малярію джунглів. Тут немає красивої розповіді та видовища, а є багато битв та трупи, що пливуть по воді. Це справжня війна без зайвих емоцій. Солдати у цьому серіалі не живуть у теплих європейських будинках, а шукають хвилину, щоб побути у сухому закуточку серед граду з дощу. Серіал зосереджується на сержантському складі морської піхоти, хлопцях на передовій. Тут немає ніяких гордих генералів. Ці молоді люди, навряд чи усвідомлюючи, у що вони вплутуються, зловісно прощаються зі своїми близькими і вирушають на місця у Тихому океані, про які більшість з них ніколи раніше не чули. Троє головних героїв не близькі друзі, а радше чоловіки, чиї історії час від часу перетинаються, але при цьому залишаються окремими оповідями. Тут є ті, хто не вважають себе героями, і хто цими героями хочуть стати. Мені здається, що ця історія ідеально передає те незрозуміле дитяче відчуття, коли в усіх американських фільмах морського піхотинця поважають набагато більше, аніж простого солдата. Усі відповіді у цьому серіалі. Морські піхотинці переживають жахіття війни, розчаровуються і втрачають чутливість, але врешті-решт зберігають людяність і повертаються. Повертаються абсолютно іншими, але людьми. Тихий океан – це вже та воєнна історія, яка приваблює вас силою своїх героїв, але водночас не дає вам забути про деталі загальної картини, де відбуваються ці битви, наскільки заплутанішими як тактично, так і морально здаються деякі з цих місій, ніж вони були в Band of Brothers.
Я особливо ціную в Тихому океані те, що він так добре драматизує внутрішні війни, через які проходять морські піхотинці, і як автори показують огидну їжу, яку їм доводиться їсти, виразки, паразитів, які атакують їхні тіла, кулі та осколки, які їх ранять. Але найголовнішим залишається бажання вижити та трохи погрітися на сонечку після чергової сутички. Є історії, про які дуже важко говорити. Наприклад, що відповідали німці своїм дітям на питання про те, чим вони займались під час Другої світової. І от автори серіалу «Наші матері, наші батьки» намагались відповісти максимально відверто. Якщо вони з чистим сумлінням воювали у складі вермахту чи люфтваффе, то ці німецькі новобранці билися за батьківщину, за національну гордість, розбурхану дикими монологами Гітлера та національною пропагандою. За ходом війни ставало дедалі очевиднішим, що німецька війна – це ганебна історія нацистів. Чим більше людей знало, тим менше гідною вона ставала. Після війни, коли навіть найзапекліше заперечення Німеччини було розбито вщент, а найпалкіші зі істинновіруючих осоромлені, людині, яка вижила, було б дуже важко подивитися в обличчя наступному поколінню і визнати, що вона творила усі ці жахіття. Автори серіалу пояснюють, що ця розповідь являє собою спробу нормалізувати німецьку історію, показати, що за усім цим жахом, що творився, стояли теж люди. Картина справедливо розлютила багатьох людей, які не є німцями. Будь-які спроби нормалізувати воєнні зусилля Німеччини, олюднити стереотипний образ кровожерливого фріца, який ненавидів євреїв, або показати обличчя людей, які воювали за особисті образи Гітлера, сприймаються багатьма не німцями як визнання та пробачення усього жаху, який принесли представники арійської раси. Насправді ж, картина ніби ще раз просить вибачення у світу, показуючи людську сторону Німеччини. Серіал всередині себе також підіймає це питання, а чи можна пробачити взагалі? Дуже мало історій, які розповідають про Британію у Другій світовій без участі в них Черчилля. Він, звичайно, епохальна фігура, але війну вели солдати. Вони тримали удар майже найдовше з усіх. Британці не відвернулись від своїх зобов'язань та билися за кожен клаптик своєї імперії, яку врешті втратили. За екранізацію історії спеціальної авіаційної служби взявся автор «Гострих картузів» Стівен Найт. І це у нього вийшло навіть дуже чудово. Нам розповідають історію чоловіків, які воюють не тільки з ворогом по ту лінію фронту, їм також доводиться мати справу з ворогом у особі керівництва, Богом та собою. Серіал розривається між двома лініями. З однієї сторони, це тестостероновий бойовик та недоречна ностальгія по величі Британії у війні, а з іншої – намагання показати, наскільки складно вести реальний бій. Не з точки зору тактики чи стратегії, а емоційної складової. У північній битви на пляжі та сміливі протистояння з танками чергуються з моментами неприкрашеного жаху, наприклад, побратимів, засуджених на смерть у воді, невинних мирних жителів, які потрапляють випадково у бійню, Героїзм усе ще переважає, але він обтяжений почуттям провини та травмою. Загалом у роботі Найта немає слабких ланок, і все здається надзвичайно збалансованим, без переміщення в карикатуру чи кліше. Це шоу розкриває не лише ключові моменти історії, комікуючи відчайдушні вчинки негероїчних людей, але й нагадує глядачам, що самовіддані вчинки можуть виходити з найнеймовірніших людей. За своєю суттю, ця драма прославляє бунтаря, бешкетника в барі та дегенерата з тюремної камери, який зробив щось добре з усіх правильних причин. Американці дуже пишаються своїми перемогами у війні і майже нічого не кажуть про поразки. Навряд чи ви десь знайдете фільм про вихід з Афганістану. Однак є ще одна величезна темна пляма у їх військовій історії – це Ірак. Серіал «Покоління вбивць» розгортається протягом перших трьох тижнів вторгнення у цю країну у дві тисячі третьому. Він розповідає про загін морських піхотинців, коли вони прямують до столиці, і базується на історії фотографа Евана Райта, який йшов разом з підрозділом. Війна в Іраку не може бути зображена як героїчна боротьба добра зі злом, як Друга світова, бо суперечливе вторгнення було з боку США. Автори це чудово зрозуміли і знайшли форму, у якій пояснити цю історію глядачам. Тому ми спостерігаємо не за професійними ветеранами військової справи, а за дітьми, які ледве закінчили школу. Таким чином, діалог є грубим, реалістичним і часто вульгарним. Акторський склад привабливий не в симпатичній, а в кумедній формі. Уся історія в основному розігрується як road movie musical, дія якого відбувається у зоні бойових дій, і ви можете думати, що це сатира, але все це засновано на реальності. Спочатку здається, що героям взагалі не загрожує небезпека, і вони наче поїхали не на війну, а у літній табір. Тут головним злом стає не ворог, а командири, які шукають славу за рахунок інших. І це дуже правдивий та насправді страшний момент війни, про який не прийнято говорити. Шоу рясніє чорним гумором, вульгарністю, расизмом та ісламофобією, але все ще відіграє важливу роль у розумінні тих, хто насправді брав участь у вторгненні. Якщо ви готові прийняти все це як даність для точності періоду, тоді Generation Kill – це військова драма, яка може бути як смішною, так і мати серйозний підтекст з використанням чорного гумору. Його реалістичність була підтверджена багатьма реальними морськими піхотинцями, і той факт, що він заснований на реальних людях, лише додає реалістичності розповіді.